Практичні кейси. Кукурудза дві тисячі двадцять другий рік. Дуже непростий рік для кукурудзи в Україні. Наш клієнт, значить, він каже, я порахував собівартість, скільки мені обійшлася вартість кукурудзи з одного гектара. Каже, в мене вийшло десь п'ять, п'ять і п'ять тони з гектара собівартість. Від посіву до збирання і плюс, в тому числі, сушка. Що дуже в цьому році величе, вели-, ну, великі ресурси пішли на сушку, тому що мокра була кукурудза і треба було сушити. Оце всі його витрати. Що він в результаті отримав? Він отримав дев'ять тонн з гектара валу. От подивіться, три з половиною, чотири тонни з гектара. Його чистий прибуток. Чистий прибуток. Це те, що вийшло нашого клієнта на Тернопільщині. Що вийшло в сусідів? Оце ЯРОС у нас. А тепер пишу сусіди. Сусіди намолотили, як правило, шість тонн з гектара валу. Хочу сказати, що у них витрати значно вищі за ці. Про що йде мова? Суть в чому? В кращому випадку, в кращому випадку, якщо у них витрати навіть, ну, все-таки менше шести, у них, хай, хай буде п'ять з половиною, хай буде п'ять з половиною витрати тонн з гектара, то в результаті вони отримали, що нуль п'ять тони з гектара чистого прибутку. Но витрати у них були вищі за ці. Чому? Тому що наш клієнт не оре під кукурудзу. І добрив на один гектар він використав порядка ста-ста п'ятдесяти кілограм в фізичній вазі. Тобто у нього оці витрати нижчі, ніж у сусідів. Сусіди в кращому випадку, в самому найкращому, вийшли практично тут на ноль. От ефективність, яку дає ЯРОС.